Друзі, привіт! Нещодавно десь бачила, може, якийсь форум, а може той Фейсбук, чи може навіть Інстаграм. Бачила обговорення на тему, чи можна, чи треба давати а, різні погризушки, вкусняшки, смаколики, а, які можна, які треба давати. Значить, якщо досить коротко, то це е, тема срачу а, або досить жорстких обговорень. Це, ну, пригадую так, колись досить давно, форуми, коли прикорм давати дитині, коли не давати. Тут щось таке приблизно. Значить, що вам хочу сказати? Давати треба, бо якщо не будете давати, при зміні зубів і взагалі від нудьги собака буде щось гризти ваш, з ваших речей. Взуття, там, я не знаю, ніжки з стула, стола, якийсь куток, двері, що знайде. Тому, особливо, коли змінюються зуби і собака надовго залишається сама, вам треба її займати чимось. Значить, про великі шматки. Поки вони великі, ну, наприклад, вухо. Це ще нічого. Вухо там свинячі є сушені, є а, вухо там кролика навіть з шерстю. Це все ок до тих пір, поки невеликий шматок залишається. І тут, якщо дуже не повезе вам, то собака може проковтнути. І це по-різному закінчується. Ось, е, є такі палички. Палички можна розгризти. І в цьому вам єдине, що вам треба визначити розмір цієї палички і оці фракції, з яких вона е, е, складається. Тому що е, так, собака і розгризе, якщо, ну, проковтне, нічого страшного. Якщо це буде цільна, і собака буде, наприклад, голодна або, ну, випадково, просто а, ну, може отак цілком її проковтнути для невеликої собаки, та навіть для досить великої, це може закінчитись дуже великими проблемами а, і походом до ветеринару, або, може, до операції. Тому визначайте, що ви будете давати. Дуже нічого не давати, це теж проблема. А так, тільки вам визначити, що, що давати, коли давати. Ви тепер нові мама, тато, коли вже забрали у заводчика собаку. Тому вам і вирішувати. Ви можете спитати свого заводчика, він поділиться своїм досвідом. Можете питати на інших форумах, на породних якихось форумах. Ось. Ну і останнє слово і всі рішення вже за вами, як за новими власниками. Всім гарного дня, будьте здорові і щасливі з прийдешнім двадцять п'ятим роком. Цьом-цьом.